10 січня 2024 року Верховна Рада планує проголосувати законопроект 10378 про мобілізацію. В цей варіант він є неконституційним та принижуючим гідність людей. Давайте розберемося з головними змінами. Перед початком підписуйтесь та поширюйте більше цікавого в інших відео. Перше головне, що є в цьому законі, це те, що протягом 20 днів з моменту його вступу в дію військовозобов'язані віком від 18 до 60 років мусять персонально з'явитися в ТЦК, пройти ВЛК і бути готовими до мобілізації. 14 лютого у черговий раз продовжать військовий стан. Відраховуємо 20 днів, і на початку березня треба всім без виключення персонально з'явитися у ТЦК. Якщо не з'явиться, людину позбавлять практично всіх прав, у тому числі керування